Ти заплачеш, заплачеш, та ще я про мене в тебе ступає. Не дозволена. наче сніг смі. Та хазоряна. Я би так узмів. Ще під час «Голос України приписували тобі роман не тільки з Галею, без рукою, а ще і з Марічкою. А зараз це може отримати. Другий виток, ці плітки і ці розмови. Катруся, я вже така щаслива, що нарешті ці розмови підуть, бо то все Галя Безрук рук та Галя Безрук рук і ще хтось там, я не пам'ятаю. Ну, мені лестить, що нарешті Олександр Пономарьов потрапив до моїх рук, незалежно від конкурсу, конкуренток всяких у мене нема. Все, все дівчата the race is over. Пісня до зі мною позаду, 8 березня, свято всіх жінок тебе вітають з 8 березня. Не можу сказати, що щось там прям нереальне, нереальне. Ну звісно, що дуже приємно отримувати подарунки, отримувати таке. Це таке нереальне, нереальне. Скажи, щоб я посізнав. Ну пропозиція руки і серця – це щось нереальне, нереальне. Ну найбільше над усіма подарунками. Та ну ну навіть маленький тюльпанчик може бути нереальним, нереальним, коли це від серця. Маленький тюльпанчик. Великі тюльпані ще звідки ти не знаю, У <смію> Марічки далекоглядні плани. Марічка з тобою у дуеті співає з конкретною метою. Можливо, вийти за тебе заміж. Чудова мета Так? Да? Ну, з кожної дівчини має бути така мета. Вас поєднує не тільки спільна пісня, не тільки проект Голос країни а ще Євробачення. Ти, Олександр, перший представник України на Євробаченні. Ти Марічко, останній представник України на Євробаченні. Поки що. За кого вболівали на національному відборі? Пісня більш для Євробачення, якщо говорити по музиканськи, більш для Євробачення підходять ну, яка підходить. Це пісня сенсе. Але стосовно ці я гражданин міра категорично не, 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 не приємлю ці зараз речі, тому що ми зараз не в той час живемо і не в тій країні живемо для того, щоб бути гражданином міра. Але ж він сказав, що він українець, що він українець, просто сказав, працює що він громадянин України. Ми... А цього це, це, це ніхто не критикує абсолютно. Я Те, що він мені працює, просто що жаль, що на нього стільки критики на Олилося, тому що як на мене він абсолютно далекий від політики. Хлопець, і він абсолютно далекий від від конфліктів. Не конфліктний. Він просто сказав, що він дружить і зі своїм жаль, в нашій країні. Не можна бути абсолютно далеким від політики. На жаль, це зараз такий час.